Книги за княжих часів. В передвалах давніх українських князів перебували різні вчені і письменники. Тоді ще не було друкованих книжок. Хто бажав мати в себе книжку, мусив або сам переписувати її, або дати переписувати вченому писареві. Переписування однієї книги тривало цілі місяці. Писали тоді, звичайно, не на папери, а на тонкій шкірі, тирачій або осрячий. Для писання була гусяче перо, чорнило, робило і сажі. Початкові букви малювали різнобавними фарбами, майже на кожній сторінці був гарний малюнок. Князі збирали такі рукописи і зберігали їх у своїх. Бібліотеках Найвідомішим учиним за княжих часів був Нестор Літописець. Він був монахом Печерського монастиря в Києві. З молодих літ він цікавився минулими часами, збирав давні укописи, записував перекази по життя слов'янських племен, про перших князів, їх війни і походи. Найвизначнішим твором Нестора літописця вважається повість минулих рід.